Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Продовжимо з вами надалі розбиратись в нашому питанні, як має бути питання державотворення в Україні. І ми сьогодні роздивимось повноваження виконавчого комітету. На сьогоднішній час повноваження прописані виконавчого комітету в Законі України про місцеве самоврядування в Україні. Це стаття п'ятдесят друга. Але по факту виконавчий комітет будь-якої ради приймає різні рішення. Але якщо подивитись уважно на повноваження сьогоднішні, то там немає таких питань, які розглядаються на сьогоднішніх засіданнях виконавчих комітетів. А ми маємо розум-, ми маємо розуміти, що виконавчий комітет Ради – це один із виконавчих органів Ради, який має інший статус, вищий статус. І для цього виконавчого органу, для виконавчого комітету, мають бути чітко прописані повноваження. І ми, проаналізувавши всю ситуацію, проаналізувавши ті повноваження, які є сьогодні, в сьогоднішньому законодавстві, прийшли до висновку, що треба внести зміни на законодавчому рівні для того, щоб було чітко сформовані саме ті повноваження, за які буде відповідати виконавчий комітет. А для цього треба ввести корективи та зміни сьогоднішньої статті п'ятдесят другої Закону України про місцеве самоврядування. А саме, треба виключити перший пункт даної статті сьогоднішнього законодавства. Другий пункт повністю залишити без змін. А по третьому пункту треба прибрати його та змінити його, віддавши зміни до статті двадцять шостої пункту першого підпункту третього. Давайте все по порядку ми розберемо. Стосовно повноважень, як вони мають виглядати повноваження виконавчого комітету Ради. Пункт перший. Попере-, Виконавчий комітет Ради попередньо розглядає та схвалює проєкти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проєкти місцевого бюджету, проєкти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Пункт другий. Виконавчий комітет Ради координує діяльність відділів, управлінь та інших виконавчих органів Ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності відповідної територіальної громади, заслуховує звіти їх керівників. І третій пункт. Виконавчий комітет Ради має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів, управлінь інших виконавчих органів Ради, а також їх посадових осіб. Ось так має виглядати стаття п'ятдесят друга Закону України про місцеве самоврядування в розумінні повноважень виконавчого комітету.
Ми з вами, шановні глядачі, в цьому відео чітко визначились, які мають бути зміни стосовно повноважень виконавчого комітету, щоб цей виконавчий орган діяв чітко до того статусу, до якого він відноситься. А не так, як зараз, що на виконкомі розглядаються безліч рішень. І при цьому жодна особа, яка голосує, не несе відповідальності, бо там знаходяться інші особи. Треба змінювати законодавство, а для цього треба його аналізувати. І відповідно, шановні глядачі, ми з вами ці повноваження прочитали для того, щоб було у нас з вами чітке розуміння, чому саме за весь період незалежності України були різні склади виконавчих комітетів. Там знаходилися різні люди, які голосували за різні рішення, а що маємо в результаті на сьогоднішній час в життєдіяльності територіальних громад. Ось яке питання, над яким треба думати. І, відповідно, треба змінювати законодавство. Бо це місцеве самоврядування, це той базовий рівень, на якому відбувається життєдіяльність. Тому ми з вами, шановні глядачі, розглянули питання повноважень виконавчого комітету, які вони мають бути. А в наступному відео ми вже скажемо про ті зміни на законодавчому рівні стосовно закону України про місцеве самоврядування, які мають бути внесені також в розумінні питання виконавчого комітету Ради. Тому я надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі. В наступному відео ми вже будемо казати, які зміни треба вносити на законодавчому рівні для розуміння питання формування та утворення виконавчого комітету. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.